Бібліотека світової класики.
Цей випуск програми присвячений творчості європейського мислителя 15 сторіччя Еразма Роттердамського. Псевдонім ЕразмРоттердамський належав Герхарду Герхардсу, який народився 27 жовтня 1466 року у місті Роттердамі, якому завдячував, зокрема, також своїм псевдонімом. Дослідники припускають, що він, так само як інший видатний діяч епохи Відродження Леонардо да Вінчі, був позашлюбною дитиною, що, проте, не завадило його батькам дати йому чудову освіту. Тато майбутнього мислителя був католицьким священником, тож хлопчик отримав, так би мовити, вроджений інтерес до теології. Він блискуче вивчив латину, мову літераторів і науковців тієї доби, навчаючись у голландських навчальних закладах, а згодом у Паризькому університеті, і певний час провів у монастирі, що загалом було природно, з огляду на те, що освіта та культура у тогочасній Європі створювалась і підтримувалась лише в монастирях та у палацах освічених меценатів. ПохвалаГлупоті, твір, як тепер би його назвали з-під пера письменника-іроніста, мав поважну літературну традицію. Так, один з біблійних авторів, цар Соломон у своїх притчах в якості головного героя вивів мудрість Божу, персоніфікація якої звертається до читача і довго виховує його з метою вдосконалення його життя, зокрема, та душі загалом. Поважна антична традиція персоніфікації людських недоліків у байках, яка так цікавила мислителів доби Відродження, була підхоплена сучасником Еразма Роттердамського Себастьяном Брантом, чия поема «Корабель дурнів» була видана напередодні, приблизно за 20 років до «Похвали глупоті», і мала на меті приблизно те ж – висміювання невігласів в якості спроби зробити їх щасливішими. ЕразмРоттердамський написав цей твір, прямуючи до Англії, де працював, як у кількох інших європейських столицях, зокрема перекладачем і редактором. Енциклопедія стверджує, що «ПохвалаГлупоті» була написана у серпні 1509 року у Англії, у будинкові Томаса Мора, і видана у Парижі у 1511 році. І якщо біблеїсти досі вважають Еразма Роттердамського видатною людиною, завдяки його зусиллям по виправленню і виданню грецького тексту Нового Заповіту, а також його праці над новим латинським перекладом основи основ як західного, так і східного християнства, то переважній більшості пересічних людей він відомий в якості автора сатири, в якій нещадно висміює людські недоліки. Існує версія щодо того, що ці недоліки, попри досягнення технічного прогресу, загалом мало змінилися протягом останніх 5 століть. Тож зараз, шановні слухачі, ви почуєте уривок з твору Еразма Роттердамського «Похвала глупоті» у перекладі з латини Володимира Литвинова. Текст читає заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик.
ЕразмРоттердамський шле вітання Томасові Мору. Нещодавно я повертався з Італії до Англії, здолавши увесь той шлях верхи на коні. А щоб не марнувати часу на теревені з неуками, обмірковував спільні наші студії та згадував друзів, вельми вчених і вельми приємних, яких тут маю. Серед них тебе, мій Море, я згадував найчастіше. Звик бути разом з тобою, тому, перебуваючи далеко, мусив утішатися принаймні спогадами. Це для мене велика радість, і хай я згину, якщо в житті моїм траплялося щось приємніше. Отож, аби заповнити час, малопридатний для серйозних роздумів, став гадати, чим би його зайнятись, і надумав розважитись похвалою дурості. Ти запитаєш, а чи не Афіна Паллада таке нараяла мені? Відповім, ні. Першим навело на цю думку твоє родове ім'я Мор. Воно дуже схоже на давньогрецьке слово «моря» – дурість, від якої ти, за переконанням всіх, справді далеко, а порівняно з іншими перебуваєш навіть якнайдалі. Гадаю, крім того, ця забавка нашого розуму тобі сподобається, бо до жартів, як вчених, так і невчених, але сповнених дотипу, ти дуже охочий і у повсякденному житті любиш вдавати із себе Демокріта. Хоч ти винятковістю свого розуму відрізняєшся від звичайних людей, але завдяки лагідній вдачі і незвичайній цікавості повсякчас знаходиш насолоду у спілкуванні з будь-ким. Отже, буду радий, якщо приймеш на згадку від друга цю маленьку промову не лише як розраду, але й як пам'ятку варту уваги. Вона присвячена тобі, тому віднині вважай її своєю, а не моєю.
Бо знайдуться, можливо, огудники, які докорятимуть, що ці легковажні жарти занадто ущипливі для християнської доброчинності і не личать теологові, ба навіть волатимуть, що відновлюю стару комедію, або, як і Лукіан, висмію все підряд. Насправді ж їх ображає ніщо інше, як грайлива мова і жартівливі дотипи. Але до цього вдавалися й раніше, і навіть великі письменники. З давніх давен розважає, наприклад, Гомер війною жаб і мишей. Немало часу минуло відтоді, як Вергілій оспівав комара і кандьор, а Овідій – звабливі пустощі. Жорстокого Бусиріда славили колись Софіт Полікрат і його огудник Ісократ. Главк вихваляв кривосуддя, Фаворін Терсіта і триденну пропасницю, Сінезій лисину, Лукіан муху і блюдолиство, Сенека розважав читачів огарбузненням Клавдія, Плутарх діалогом Грілла кабана з Одіссеєм, а Лукіан і Апулей золотим ослом. І вже не знаю, кому належить заповіт поросяти верескуна Корокоти, про що згадує святий Ієронім. Якщо ж цим критикам, розбишакам і цього мало, хай вважають, що я надумав трохи розважитись і, мов дитина, покататися верхи на довгій хворостині. Було б несправедливо позбавляти розваг будь-кого в житті, тим більше не дозволяти жартів ученим та письменникам, особливо якщо вони, бавлячись, роблять водночас серйозну справу. Адже читач, якщо він, звичайно, не останній бовдур, краще сприймає жартівливий дотип, аніж вчену нудоту, коли один, наприклад, вихваляє риторику чи філософію у довжелезній промові, складеній з чужих думок, другий перелічує заслуги якогось володаря, третій підбурює до війни з турками, четвертий передбачає майбутнє, робить п'ятий проблему зі справи не вартої дірки від бублика. Таким чином, найдурніше грати дурника в серйозних справах, а найприємніше, навіть дурниці мовлячи, показувати, що ти не дурень.
Та хай мене судять інші. Але якщо мене, звичайно, не обманює Флавтія, самолюбивість, нерозумну глупоту я похвалив тут не так вже й нерозумно. Що ж до можливих звинувачень у надмірній ущипливості, то скажу, кпити з людських слабостей завжди дозволялося, аби лиш кпини ті не виходили за межі пристойності. Тим паче мене дивують нинішні тендітні душі, які, окрім пишних титулів, майже нічого іншого не можуть зносити, і навпаки, чимало є псевдопобожних, які легко терплять найтяжчу, заподіяну Христові образу, але не зносять навіть найменшого жарту щодо папи або короля, бо знають, що це може відбитись на їхньому добробуті. Чому нарешті, коли хтось шпетить людське життя загалом і нічого не картає зокрема, називають це наругою, а не настановою або повчанням? Щоразу, коли я кепкував з інших, я висміював і себе. Хіба я глумився б із себе? Нарешті, якщо хтось викриває вади всіх без винятку, то картає не окремих людей, а людські вади. Отож, якщо хтось виступить і почне кричати, що саме його образили, він лише виявить свою нечисту совість, а то й страх. Набагато вільніше і дошкульніше, часто незважаючи навіть на титули, жартував святий Ієронім. Але ми, крім того, що не чіпаємо імен взагалі, ще й прагнемо триматись такого стилю, щоб розсудливий читач міг легко збагнути, що ми більше прагнемо розважити, аніж покепкувати. Ми не будемо, за прикладом Ювенала, розворушувати прихований смітник людських злочинів, а прагнемо радше показувати смішне, ніж огидне. Якщо комусь не до вподоби і ці пояснення, хай пам'ятає, лайка глупоти все одно, що почесті. Я її наділив вустами і мушу тепер їй служити. Та чи не годі вже, мій обранцю, тебе умовляти? Адже й не вельми славні справи ти зумів би захистити вельми славно. Бувай же здоров, найкрасномовніший море, і морію дурість, немов свою, як найласкавіше, борони. Глупота говорить.
Сміх дурнів. Що б там не казали про мене люди, а мені добре відомо, яку недобру славу має глупота навіть у несусвітніх дурнів. Проте наголошую, що я єдина, неначе помахом чарівної палички, розвеселяю богів і людей. Вам треба доказів? Будь ласка, скільки б не було слухачів, але тільки-но з'явлюсь перед їхні очі, негайно опановує всіма якась небувала радість, всі раптом стають дуже веселими і вітають мене гучним та щасливим сміхом. Як пильно придивлюсь до кожного з вас, то мені здається, що ви на підпитку, неначе гомерівські боги, що обпилися нектару, настояного на сміх зіллі. А ще ж хвилину тому ви сиділи сумні й пригнічені, немов щойно повернулися з печери Трофонія. Подібна радість приходить до людей лише тоді, коли вранішнє сонце являє землі свій золотавий лик, або коли по суворій зимі приходить нова весна і пестить усе навкруги лагідним фавонієм вітром. Природа тоді омолоджується, все прибирає нового вигляду і забарвлення. Отак і ви, побачивши мене, змінюєте враз свою личину на іншу. Таким чином, те, чого навіть великі ритори ледве досягають довжелезними і глибокодумними промовами, щоб звільнити голову від тяжких клопотів, я роблю швидко єдиною появою своєю. Зміст промови. Чому я виступатиму сьогодні у незвичайному убранні? Я поясню. Але слухайте мене, прошу, не так, як церковних проповідників, а як шахраїв, що вештаються по ярмарку, або блазнів та штукарів. Словом, бажаю всім вам ослячих вух, таких, як у царя Мідаса, що милувався цапиною піснею лісовика пана. Мені хочеться постати перед вами у вигляді софіста, але не того, що втовкмачує дітям ретельно підшукані дурнички і дуже нагадує сварливу та вперту бабу. Ні, я хочу наслідувати старих, які уникають знеславленого імені мудрець і хотіли б називатися софістами. Вони завзято й часто вихваляють подвиги богів та славетних лицарів. Отож ви почуєте хвалу, але не Гераклові і не Солонові, а лиш мені самій, глупоті.
Самовихваляння. Далебі, я не дбаю про розумників, які вважають найдурнішими і найзухвалішими тих, що самі себе вихваляють. Мені до них діла нема, хай думають і говорять, що хочуть, аби тільки не виходили за межі пристойного. Бо кому-кому, а глупоті личить бути окличником власних заслуг і дзвонити про це в усі дзвони. Краще за мене ніхто не зобразить саму себе, бо нікого нема ближчого до мене, ніж я сама. Найняті хвалителі. Крім того, мені здається, я чиню трохи розважливіше за псевдошляхетних і псевдомудрих, які, позичивши в сірка очі, наймають лакузу ритора або якогось віршомаза, щоб той складав їм хвалу, якої не заслужили вони. Убравшись таким чином у жупан, кожен із цих славетних гадає, що він вже й пан, і починає кирпу гнути, прирівнявши нікчемну людину до богів і видаючи її за зразок усіх чеснот, хоч їй до них аж ген як далеко. Безсоромні підлабузники займаються нічим іншим, як одяганням ворони у павине пір'я, роблять з мухи слона, хоч знають наперед, що крукові і мило не поможе. Я чиню нарешті за відомим народним прислів'ям, яке гласить: сам себе хвалить той, кого ніхто не хвалить. Слід сказати також про дивовижну невдячність і вайлуватість смертних, які хоч і дуже щиро мене шанують і не мають сумніву щодо моєї доброчинності, але ніхто з них проте й досі не здогадався похвалити глупоту у вдячній промові. І це тим більш прикро, що жорстоким бусерідам і фаларідам, різним трясцям, мухам, лисинам та іншим напастям строчили пишномовні славослів'я багато авторів, не шкодуючи оливи у блимавках і не досипаючи. Я вирішила виправити таке несправедливе становище, тому почуєте зараз, хоча й не зовсім досконалу, бо говоритиму без підготовки, але винятково правдиву промову. Глузування з ораторів. Тільки ж прошу, не подумайте, що пишу промову я, аби похизуватися своєю вченістю, як це роблять майже всі оратори. Адже вони, як ви знаєте, виголошуючи промову ретельно підготовлювану, можливо, років з 30 або й взагалі чужу, запевняють, що писали її так собі жартома, всього 3 дні, а то й присягаюся, ніби промовляли без усякої підготовки, експромтом.
Мені завжди було вельми приємно говорити, що заманеться, тому хай ніхто не сподівається, що за звичкою справдешніх риторів я буду дотримуватися всіх правил риторики і розпочну промову з визначення теми, а тим більше з поділу предмету промови на частини, і те й друге не для мене. Бо хіба можна окреслити поле дії тої, яка так широко простягається, роз'єднати ту, якій увесь світ погодився служити? Не треба уявляти мене тінню чи примарою чогось, якщо бачите нині мене дуже виразно. Я щедра дарувальниця всіляких благ. Латиняни величають мене стультицією, глупотою, а греки морією, дурістю. Глупоти не можна приховати. Але чи варт було стільки про себе говорити? Адже в мене, як то кажуть, і на лобі написано, хто я така. Тож якби хтось почав доводити, що я премудра Мінерва чи сама Софія, мудрість, хіба важко було б того викрити без зайвих слів? Для цього досить поглянути на мою пику. Це правдиве дзеркало душі. Я не вдаюсь до рум'ян лицемірства, тому завжди, що на душі, те й на обличчі маю. З якого боку не поглянь, я найбільше схожа на саму себе. Тому ніхто не в змозі мене приховати, навіть ті, що найбільш ретельно добирають собі личину і титул мудреця. Вони дуже схожі на мавп, що вирядились у багряницю, і на левів в ослячих шкурах. Як би дбайливо не приховували вони мене, але вуха, оці злощасні вуха, видають таки Мідаса. Але ж і невдячний, клянусь Гераклом, цей рід людський. Хто навіть дуже близький до мене, на людях соромиться мого імені і всюди прагне іншим його накинути, як велику ганьбу. Таких туманів вісімнадцятих, що вдають із себе розумників, тобто талесів, мудреців, найкраще личило б називати дурно мудрими. Про дуже вчених ораторів. Нині всюди наслідують риторів, які уявляють себе майже богами лише на тій підставі, що вони двороті, немов п'явки, тобто можуть говорити одночасно двома мовами. Верхом витонченості, на їхню думку, є уміння густо мережати латинські промови грецькими дотипами чи висловами, навіть якщо й недоречно.
Коли ж не вистачає і чужомовних, вишукують десь у напівзотлілих від часу рукописах кілька застарілих слів і цим ще більше напускають читачеві туману. Все робиться для того, щоб розумники дужче пишалися, а недосвідчені тим більше дивувалися зі свого невігластва. Є таки в наших землячків нездоланний потяг схилятися передусім іноземним, і то тим нижче, чим воно чужіше. Трапляються часом серед невігласів дуже честолюбні. Навіть нічого не збагнувши, вони регочуть, плескають у долоні і за прикладом осла поводять вухами, вдаючи, ніби все розуміють. Що так, то так, нічого не скажеш. А тепер про те, що я мала на думці з самого початку. Родовід глупоти. Моє ім'я ви вже знаєте, панове, якого ж вам додати епітету? Тож, напевно, лицарі найдурнішої, бо яким більш почесним титулом може нагородити своїх вірних посіпак божественна стультиція, глупота? А оскільки мало хто знає мій родовід, спробую пояснити, якщо тільки музи будуть прихильними. Перш за все скажу, що жоден із старих і немічних богів не був моїм батьком. Ні Хаос, ні Оркус, ні Сатурн, ні Япет, ні хтось інший з цього гурту. Моїм батьком був Плутос, бог багатства. І хай не осудять Гесіод з Гомером, і навіть сам Юпітер, якщо саме його назву єдиним і справжнім батьком людей і богів. Глупота вихваляє Плутоса. Волею Плутоса, і тільки його, як колись, так і тепер, усе, святе й мирське, перемішується згори донизу. Від його волі залежить війна і мир, судочинство і народні збори, правління державою, шлюби, договори, союзи, закони, мистецтво, театральні вистави, свята. Ох, аж духу мені забракло. Всі! Одне слово, взаємини людей. Без його допомоги весь гурт поетичних богів, скажу більше, навіть горішні боги або взагалі б не існували, або, певно, ледь животіли б. На кого розсердиться Плутос, тому й Афіна Паллада не допоможе. І навпаки, до кого прихильний, тому начхати на самого Юпітера з його блискавицями. Ось який у мене батько.
Та й не з голови родив він мене, як колись Юпітер набундючену й сувору Паладу, а від німфи Неотети, юності, найпринаднішої з усіх і найзнадливішої. Я пишаюсь також, що він зробив це не з буденного шлюбного обов'язку, від якого, до речі, народився кривоногий бог-коваль Гефест, а за далеко приємніших обставин моє зачаття, як каже Гомер, на хтивому коханні замішане. До того ж народив мене, о ні, не той Арістофанів Плутос, старезний дід із гаслими очима, а молодий, завзятий, захмелілий не так від молодості, як від нектару, якого хильнув понад міру на бенкеті богів. Батьківщина глупоти. Якщо вас цікавить моя батьківщина, бо тепер, визначаючи рівень знатності, дуже зважають на місце, де пролунав перший дитячий писк, то мушу сказати, що народилась я не на мандрівному острові Делос, не в бурхливому морі і не в затишній печері, а на блаженних островах, де не орють, не сіють, а все росте саме по собі. Жодна хвороба, а також старість та й праця там не знані. На полях ніде не росте асфадель, проскурник, сквілла, вовчуг, пирій чи інший якийсь бур'ян. Всюди милують око і ваблять нюх молій, панацея, непента, майоран, безсмертники, лотос, троянди, фіалки і гіацинти садів Адоніса. Ось серед яких розкошів я народилася. І не з плачу своє життя почала, відразу ласкаво усміхнулась матері. Супутниці глупоти. Я не заздрю найвищому Кроніонові, бо годівницею в нього була коза, а мене вигодували тугими персами дві гожі німфи – Мете, п'янкість, Вакхова донька, та Апедія, невихованість, дочка пана. Обидві тут серед мого почту зі служниць та наперсниць. Якщо ваша ласка, ось вони. Але клянусь Гераклом, ви почуєте їх імена не інакше, як по-грецькому, тож слухайте, оця набундючина, то Філавтія, самозакоханість, та, що усміхається і плеще в долоні, Колакія, улесливість, напівсонна в дрімливій задумі, Лето, забутливість, та, що сидить, склавши руки на грудях, Місопонія, лінь.
Обвита гірляндою троянди напахчена, Гедоне насолода, відлюдькувата з безладно блукаючим поглядом, Аноя безрозсудність, а ця товстуха з лискучою шкірою зветься Трифе, обжерливість. Серед них бачите і двох юних богів, що прилучилися до дівчат. Одного звуть Негретос Гіпнос, непробудний сон, а другого Космос Гультяй. З допомогою такої братії я все на світі підкоряю своїй владі і повеліваю навіть царями. Глупота богиня. Досі ви чули про мій родовід, про виховання і почет. Тепер же, аби не здалося, що я нахабно присвоїла ім'я богині, нагостріть вуха і слухайте, чим я обдаровую богів та людей і наскільки велика влада моя. Справедливо кажуть, бути богом значить допомагати людям. По праву зараховують до сонму богів тих, що навчили людей добувати вино, хліб та інші блага. Чому тоді не називають мене першою серед богів, коли я щедро обдаровую всіх незліченними благами? Лише завдяки глупоті продовжується людський рід. Спочатку про життя, чи є що солодше й дорожче за нього, а приємне його зачаття? Кому дякувати за нього? Звичайно ж, мені. Адже ні спис Палади, доньки всевладного батька, ні егіда Юпітера, якою хмари він збурює, не родять і не збільшують роду людського. Батько всіх богів і людей своєю волею потрясає Олімпом, уміло кидає потрійну блискавку і під виглядом титана лякає при бажанні всіх богів. Але навіть він, коли хоче спородити дітей, що часто й робить, то за звичаєм нікчемних акторів прибирає чужу личину.
Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучав випуск програми «Бібліотека світової класики», присвячений творчості європейського мислителя Еразма Роттердамського. Ви слухали уривок з твору Еразма Роттердамського «ПохвалаГлупоті» у перекладі з латини Володимира Литвинова. Текст читав заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик. Над програмою працювали режисер Жанна Мірошниченко, звукооператор Вікторія Гуща, автор та ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.